Негайно. Негайно потрібна реформа людини. Зараз кажу або вже ніколи, ніхто опріч мене такої реформи не зробить. От тільки не знаю, з чого почати. Вихор думок голубих, зелених. Як їх багато, як їх багато, як їх багато! Ціла метелиця, а найбільш голубих, і вони, по-моєму, найкращі будуть на мою реформу. Треба ловити їх. Ось одна, ось друга, ось третя. Немов метелика. Дивіться, що з них виходить. Дивіться, що з них виходить. Ніхто пріч мене цього не зробить. Ніхто пріч мене цього не зробить. Хто пріч мене цього не зробить. Ніхто пріч мене цього не зробить, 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 ніхто пріч мене цього не зробить. Ніхто пріч мене цього не зробить.